Це рубрика «Індекс паляниці» в ефірі Прямого. Друзі, долучайтесь, ми продовжуємо свою роботу. Росія продовжує енергетичний терор України. В результаті ранкових ракетних обстрілів нашої держави були пошкодження енергетичної інфраструктури, зокрема два об'єкти критичної інфраструктури в столиці України. Як заявили в Київській міській адміністрації, в багатьох будинках на лівому березі столиці обмежили постачання електрики та води. Крім того, на Житомирщині після ракетної атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури без електропостачання залишається 11 населених пунктів. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, триває аварійне перепідключення на резервні мережі. Також росіяни ударили двома ракетами по об'єкту енергетичної інфраструктури в місті Дніпро. Без електрики лишилися окремі райони Дніпра та області. Знеструмлена одна з насосних станцій водоканалу. Про це і не тільки будемо говорити сьогодні з гостем рубрики «Індекс паляниці». Це енергетичний експерт Геннадій Рябцев. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Геннадію, маємо ще й повідомлення від президента України про фактично знищено 30% енергетичної інфраструктури. Давайте трішки про знищений наш потенціал станом на дні сьогоднішні, наскільки він змушує і стимулює нас, українців, всіх разом все ж таки реагувати на заклики Укренерго для економії в тій ситуації, електроенергії, в тій ситуації, в якій ми опинилися.
Безумовно, потрібно реагувати і значно краще дотримуватися культури енергоспоживання, аніж сидіти без світла. Тому що, на жаль, зараз енергетична система України здатна забезпечити всіх споживачів електричною енергією лише в середньому впродовж доби. А якщо йдеться про пікові потужності, тобто ті години, коли ми всі прокидаємося, йдемо на роботу, або коли приходимо з роботи і вмикаємо все, що завгодно, все, що є. Ось в ці години є найбільш скрутними для об'єднаної енергосистеми, тому що влучання були в основному в об'єкти, які забезпечують електричну енергію споживачів саме в ці години і можуть оперативно збільшувати і зменшувати власне навантаження. Тому навіть вимкнення однієї лампочки, але усіма, воно дозволяє отримати достатньо великий ефект. Одна лампочка 100 Вт, 12 мільйонів домогосподарств. Уявіть собі, скільки це можна Наскільки можна розвантажити систему? На потужність одного енергоблока атомної електростанції, навіть більше.
Угу.
І це не просто слова, і це не просто дрібнички, тому що з дрібничок складається стійкість і надійність роботи всієї енергосистеми і її здатність протистояти тим руйнуванням, які, на жаль, ще відбудуться.
Геннадію, раз по раз, і, зокрема, від представників там влади Києва і загалом від Укренерго, ми чуємо, наскільки українці реагують на ці прохання, різні цифрові значення отримує там подеколи на 7%, деколи навіть значення доходять до 25% економії. Від чого залежать ці показники і ці цифри для того, аби от ще раз закласти в кожного українця розуміння, що потрібно цієї культури електроспоживання дотримуватись?
По-перше, не варто використовувати одночасно в вечірні години прилади, які споживають велику кількість енергії. Це насамперед ті прилади, які або нагрівають воду, або переводять її в пару. Тобто від прасок і бойлерів до якихось там чайників та пральних машин. Тобто все те там, де нагрівається вода, це найбільші з точки зору споживання електроприлади. Ну, або якесь, ну, там рідина інша, там високомолекулярна, наприклад, або там якесь мастило, яке в конвекторі електричному, в масляному, що називається, конвекторі старому, або в сучасному якомусь наявне, це також є прилад, який велику кількість енергії споживає. Тому, якщо є можливість закип'ятити воду, а вже потім увімкнути, наприклад, мікрохвильову пічку, або там забезпечити чи підготувати там себе собі гарячої води для того, щоб після там виконати всі там водні процедури, що називається, ввечері, то, будь ласка, ну, зробіть це до, наприклад, 17-ї години. Зробіть, встановіть, якщо і передбачена така можливість, економні режими на всіх електроприладах, які ви використовуєте. І знову ж таки, це не так важко робити. І просто не забувайте, коли ви там сидите на кухні і снідаєте чи вечеряєте, що там десь в іншій кімнаті може працювати телевізор чи комп'ютер, чи увімкнено буде світло в усіх кімнатах. Ось це якраз і є культура споживання, якою дотримуються, до речі, в Європейському Союзі всі впродовж тривалого часу.
Завжди.
Так.
І буквально коротко ще відповідь від вас, бо треба переходити до наступної теми. От наскільки співвідносні ці цифри, я просто поточню попереднє питання. От 30% ми потенціалу втратили, тобто фактично на 30% маємо зменшити споживання.
Ну, справа в тім, що той потенціал розраховувався на довоєнні показники споживання. Але, ну, ще раз скажу, що йдеться про нанесення ушкоджень, але це не означає, що ці об'єкти в повному обсязі знищені. Ці об'єкти можуть бути відновлені, їхня робота, але для цього потрібен буде час і ресурс.
Зрозумів. Час. Україна готується до опалювального сезону. Тепло в будинки українців подадуть вчасно. Щойно середньодобова температура знизиться нижче 8 градусів з плюсом протягом 3 днів. Напередодні про це заявив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Утім, прем'єр-міністр Денис Шмигаль попередив, що цієї зими мінімально допустиме значення температури в квартирах буде 16 градусів, а середнє 18 градусів. Ми розуміємо, чому так, нам про це говорять, Геннадію. З іншого боку, чи бачите ви додаткові загрози старту опалювального сезону після цього ракетного терору і понеділок минулого тижня, і от і того дронного терору, який продовжує Російська Федерація?
Ну, безумовно, будь-яка система, навіть дуже сучасна, навіть дуже просунута, надійна і стійка, вона має запас міцності. І цей запас міцності зараз випробовується. Якщо обстріли будуть тривати там впродовж найближчих місяців і регулярно це буде відбуватися, то можуть виникнути серйозні проблеми із проходженням опалювального сезону, тому що окрім там перерв в постачанні електричної енергії і як наслідок цього води, оскільки насоси працюють на електричній енергії, можуть і відбуватися перебої з централізованим теплопостачанням. А руйнування таких мереж, воно пов'язано потребує значно більшої тривалості відновлюваних робіт. Тому найперше, що потрібно робити всім, це забезпечити теплове ізолювання якомога більше теплове ізолювання власних приміщень, тобто зробити так, щоб тепле повітря з ваших кімнат не виходило і назовні і не обігрівало довкілля. Для цього потрібно ущільнити усі вікна, потрібно зробити так, щоб не було протягів, щоб щільно прикривалися двері, щоб були тамбури, тобто подвійні двері на вході, щоб були заізольовані стіни, якщо вони дуже охолоджуються, буває таке в кутових квартирах, то, будь ласка, просто повісьте звичайну фіранку вздовж усієї стіни. Точно так же можна занавісити вікна і відкривати, відчиняти фіранки вдень і зачиняти вночі, але не варто закривати обігрівальні пристрої при цьому. Варто наклеїти на поверхню скла теплоізолюючу плівку, а за батареями парового опалення поставити екран або, знову ж таки, нанести тепловідбивну плівку. Потрібно встелити підлогу килимами, тому що через неї, або килимовими покриттями, тому що через неї також йдуть великі затрати, великі втрати йдуть теплоти. І потрібно подбати про те, щоб якщо не вдається утеплити усі приміщення, щоб були можливості хоча б зробити це в одній єдиній кімнаті в великій квартирі. Якщо виникають проблеми саме з централізованим теплопостачанням, то тут вже справа в багатоквартирних будинках, то тут справа вже управителів, тому що ті ж самі бомбосховища, які зазвичай обладнують в підвальних приміщеннях, варто обладнати так, щоб вони грали роль так званих теплових ковчегів. Тобто там має бути пристрій для того, щоб обігрівати приміщення на автономному паливі. При цьому він має бути встановлений з усіма дотриманнями норм протипожежної безпеки і мати добру вентиляцію, щоб токсичні речовини не накопичувалися в такому підвалі. Знову ж таки, якщо утеплити такі приміщення, якщо обладнати їх мінімальними засобами для того, щоб там було комфортно перебувати, то це допоможе тим малозабезпеченим громадянам, які проживають в таких багатоквартирних будинках і не можуть собі дозволити ані теплі підлоги, ані дороговартісні електричні конвектори.
Ну і до ще однієї теми, до речі, дякую за детальну інструкцію. Країни Євросоюзу не планують найближчим часом запроваджувати обмеження цін на газ з Росії. Про це повідомляє Bloomberg. За даними видання, Єврокомісія сьогодні запропонує свій план щодо запобігання стрибкам цін на енергоносії. Нагадаю, в Європі цього року зменшили експорт російського газу з 40% до 9%. Крім того, з березня Європейський Союз виробив рекордну кількість електроенергії з відновлювальних джерел майже чверть Об'єму. А тим часом слідчі Німеччини вважають, що вибухи на північних потоках були ймовірно результатом диверсії, що підтверджує подібні попередні висновки розслідування Швеції, повідомляє The Wall Street Journal. Німецькі слідчі не змогли остаточно пов'язати диверсію з конкретним винуватцем, але деякі офіційні особи заявили про припущення, що за вибухами стоїть саме Російська Федерація. Москва заперечує відповідальність і заявляє, що руйнування було спрямоване проти інтересів Росії. Нагадаю, Північний потік був основним газопроводом російського монополіста до Західної Європи, поки компанія не почала цього літа скорочувати саме ці поставки. І важливого значення також набуває тепер ще одна країна Європейського Союзу. Мовиться про Норвегію, Геннадію. Наскільки я розумію, що завдяки там видобутку в Норвегії, зокрема, Європа може компенсувати нестачу. І додатково зазначити, наскільки Європа вже зараз цієї зими, точніше, зможе себе відчувати більш впевненіше і бути незалежною від російського блакитного палива.
Безумовно, що 155 мільярдів кубометрів російського газу, який прямував до Європи за один рік, компенсувати не вдасться. Тобто зараз Європа досі має близько 15% нестачі цього виду палива, тому і було запроваджено ті самі режими добровільних обмежень, тобто тепер вже культури споживання природного газу, не лише електричної енергії в Європі. Немає якихось директивних обмежень, але більшість держав-членів Європейського Союзу вже повідомили про те, що вони досягли цього самого скорочення в 15%. Якщо це відбудеться по всьому Європейському Союзу, то жодних причин сумніватися в тому, що Європа замерзне, не пройде опалювальний сезон, чи в неї будуть якісь там величезні проблеми в цьому опалювальному сезону, немає.
Угу. Спасибі вам за розмову. Дякуємо за те, що долучились сьогодні. З нами на зв'язку був Геннадій Рябцев, енергетичний експерт. Побачимось обов'язково в ефірі телеканалу «Прямий». Бережіть себе.